Є певні от технології, які закидають на Молдові, начебто, що вона не дуже чесно, типу, тут зіграла, я маю в виду чинному, да, от, політичні сили, відповідно, Санду і самі, відповідно, влади. Да. По-перше, це закордонні дільниці, мовляв, що, що в Росії так їх менше, хоча там молдаван живе багато. Але тут просто пояснення. Росія воююча країна. Як може забезпечити безпеку воюючій країні, коли дрони України постійно е- завітають, да, до Російської Федерації? Це раз. Друге, це дійсно вони почали мости ремонтувати через Дністер. Ну, це теж елемент певної політичної технології. Плюс дуже багато було арештів, насправді, знімали політичні сили з виборів, дуже сильно боролися з сіткою Шора, так званою. Не всюди її вдалося побороти, але дуже було багато реально крутих журналістських розслідувань, коли журналісти саме внедрялися в ці сітки Шора, і вони їх, відповідно, викривали, їх потім накривали правоохоронні органи. Це теж важлива історія. Я чому на цьому акцентую увагу? Тому що у нас будуть вибори рано чи пізно в Україні. І нам важливо розуміти, як діє Російська Федерація і яким чином протидіяти. Тому, в принципі, знову ж таки, якщо ми розуміємо, що є вплив Російської Федерації, ми маємо бути жорсткими. Жорсткими мають бути наші правоохоронні органи, які мають відсікати всю цю от історію. Тим паче, що <clears throat> вибори Молдові, вони показові ще з тієї історії, що Росія била по болючим точкам. Да? Вона била, розповідаючи про те, що економічна ситуація не найкраща в Молдові. Ну, це факт. Да? В принципі, от я дивлюся Євробарометр, там, наприклад, сорок шість відсотків молдаван вважають інфляцію та вартість життя своєю головною проблемою, шістдесят три відсотки не довіряють національному уряду.
Найбідні. Найбідні.
І навіть в цій ситуації, попри основні лозунги, які були, уряд Санду некомпетентний, європейський вибір веде до збідніння, з Росією було краще, Санду і Зеленський почне війну, це теж активний термін. Попри навіть цю історію, да, от сам факт того, як реально діє Російська Федерація, він зовнішню політичну історію зробив ключовою в моменті цих виборів. Я думаю, що це теж доволі цікава історія.